Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення, і ми поговоримо про особливості побудови опису місцевості. Ну і наразі у нас усний твір опис місцевості або вулиці, площі, майдану на основі особистих спостережень і вражень у художньому стилі, але з використанням односкладних речень, адже саме цю тему ми вивчаємо. Отож, що це таке і як його створити, це предмет нашої мови сьогодні. Здається мені, мов у казці життя тут щасливо йде, і знову всім серцем бажаю вернутись в дитинство своє. Справді, ми наче в казці жили в нашому чудовому місті Херсоні до 24 лютого. Але не втрачаємо оптимізму і говоримо на сьогоднішню тему. Твір «Опис місцевості» – це зв'язний текст, який дає словесне зображення основних ознак міста, села, вулиці, подвір'я, площі. Щоб описати місцевість, потрібно вказати, по-перше, де вона розташована, історичні відомості, пов'язані з нею, предмети, об'єкти, які є в цій місцевості. Отже, складовими опису місцевості є опис місця й описи окремих предметів, які на цьому місці розташовані. Опис місцевості складається за такою схемою: де що і яке це що. Місцевість можна описати в науковому та художньому описах, стилях. У науковому описі місцевості інформація про її розмір, освітлення, предмети, які там є, подають нейтрально, тобто ставлення автора до описаного не висловлюється. Мета такого опису – точність і конкретність, слова вживатимуться лише в прямому значенні. А в художньому описі місцевості на першому місці ставлення автора до описуваного. Інколи автор висловлює оцінку прямо, проте здебільшого це робить за допомогою відповідно дібраних художніх засобів, епітетів, порівнянь, персоніфікацій, оцінної лексики, можливо, зменшувально-пестливих слів. Мета такого опису – сформувати певне ставлення до місцевості, що описується. Отож, що нам потрібно зробити? Попрацюємо з текстом і розгляньмо його будову. І пропоную вам уже відомий текст, взятий із повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Уривочок називається «Хрещатик». Прочитаємо його. Широкий, як Дніпро, Хрещатик, попід берегом на тротуарах люди, посередині на бруківці машини. Пливемо, линемо, викроковуємо Хрещатиком. Праворуч багатоповерхові будинки, схожі на величезні кахлею обкладені груби. Один на одного громадяться, угору на Печерськ лізучи.
Ліворуч ЦУМ склом на сонці виблискує. Далі здоровенна десятиповерхова міськрада. Скільки ж то в ній людей радиться така велика? Десь за міськрадою вежа телевізійна небо аж у космос проштрикує. Оце висота! Далі на тлі неба круглі з хрестами бані вимальовуються. То костел. За вулицею Прорізною Хрещатик звертає праворуч і, порозсувавши будинки подалі від себе, наче збирається крикнути «Пустіть мене, я хочу пірнути в Дніпро», утикається на Європейській площі у філармонію. І через ту філармонію в Дніпро не пірнає. Та після вулиці Прорізної ми по Хрещатику далі не пішли, бо праворуч була станція метро. А метро, як ви знаєте, це метро. І я хотів би глянути на того, хто, приїхавши до Києва з Васюківки, байдуже пройшов би повз метро. Отож, попрацюємо з текстом. Спочатку розглянемо, чи можна цей текст назвати текстом-описом місцевості. Ну, мабуть, що ви скажете? Так, адже у нас є чітка вказівка, що в нас Хрещатик. Отож, автор описує Хрещатик. Що ж він для цього використовує? Спробуємо знайти, тобто Хрещатик – це буде нове наше. А відоме – це будуть всі ті предмети, які знаходяться на цьому Хрещатику. Тобто ось слова такі, як посередині, на бруківці, праворуч, далі угору, далі ліворуч, зверніть увагу, десь за міськрадою, далі на тлі неба, за вулицею Прорізною і так далі. Оце, діти, буде відоме. Відома інформація, так само, як Хрещатик, відома інформація, тобто відомим буде сама вулиця, її назва та частини цієї вулиці, тобто посередині, на бруківці, праворуч, угору, далі. Зверніть увагу про те, як автор майстерно уникає одноманітного повторення. От так у реченні «далі здоровенна десятиповерхова міськрада». Тобто автор не говорить про те, що далі знаходиться здоровенна десятиповерхова міськрада. Тобто автор прибирає присудок і ставить замість нього тире. Тире в неповному реченні замість пропущеного присудка. Так само зверніть увагу, десь за міськрадою вежа.
Можна було сказати, десь за міськрадою я бачу вежу, або знаходиться вежа, або видніється. Автор же робить простіше, прибирає дієслово присудок і ставить замість нього тире. Зверніть увагу, візьміть це собі на заміточку, для того, щоб не повторювати є, йде, знаходиться, була, була, щоб уникнути цієї тавтології. Так само ось в реченні праворуч багатоповерхові будинки. Той же самий прийом використаний. Замість дієслова присудка використано тире. Тобто ось ми спочатку розглянули ось основні елементи. Отже, ми побачили, у нас є вулиця, яка описується Хрещатик, і є відоме, є частини вулиці. А далі дивімося, що ж буде новим? А новим буде це те, що є тут. Є тут що? Є машини, є будинки, які схожі на величезні груби, є ЦУМ, є міськрада, це все нове, вежа телевізійна – це теж нове, тобто що знаходиться на цій вулиці. Круглі з хрестами бані вимальовуються. <clears throat> Утискається на Європейській площі у філармонію, і через ту філармонію в Дніпро не пірнає, і так далі. Тобто зверніть увагу, що ось ці предмети, які знаходяться на цій вулиці, ЦУМ, міськрада, вежа телевізійна, будинки, це все нове, це і є ті предмети, з допомогою яких ми описуємо вулицю, що є на ній. Звернули увагу? Тобто новим будуть предмети і означення, які вони ці предмети, тобто багатоповерхові будинки, схожі на величезні груби, вежа телевізійна, небо аж у космос проштрикує. Отже, звернули увагу. Таким чином ми довели, що це буде опис вулиці. Але, звичайно, це не буде чистий опис, це буде розповідь з елементами опису. А тепер міркуємо, в якому ж стилі складено цей опис. Ну, мабуть, ви вже відчули. Дуже легко відчути, прочитавши цей текст, захоплення цією вулицею, мабуть, люди вперше на неї потрапили. А через які слова автор нам передає захоплення відвідувачів вулицею? Ну, по-перше, порівняння. Широкий, як Дніпро, Хрещатик. Ось зверніть, до речі, односкладне речення. Пливемо, линемо, викроковуємо Хрещатиком. Тобто автор ось цими словами показує, як люди йдуть цим Хрещатиком.
Далі дивимося, схожі, ось теж своєрідне метафора, один на одного громадяться, тобто їх багато, вони великі. Склом на сонці виблискує, ось така метафора. Здоровенна десятиповерхова міськрада, теж ось такі епітети. Вежа небо аж у космос проштрикує, ось теж своєрідна метафора. Оце висота, зверніть увагу, односкладне речення. І ось таке окличне, яке передає захоплення автора. Ну і так далі. Ось метафора. Порозсувавши будинки подалі від себе, наче збирається крикнути «Пустіть мене, я хочу пірнути в Дніпро». А тут навіть ціла персоніфікація. І от саме через ці художні засоби автор і передає нам захоплення цією вулицею. Ось саме як можна домогтися правильної побудови типу і стилю мовлення. Ну, ми розглянули з вами слова, які використані для опису місцевості, і вказали, які з речень вказують на позицію спостерігача. І знайшли також односкладні речення. Але зверніть увагу, що ось широке, як Дніпро Хрещатик, це теж буде, до речі, односкладне речення. А ось десь за міськрадою вежа телевізійна, це вже буде, звичайно, двоскладне речення. Чому? Тому що вежа підмет, а присудок десь за міськрадою. Ну і плюс проштрикує, у нас є присудок. Так само далі здоровенна десятиповерхова міськрада. Незважаючи на те, що у нас немає дієслова присудка, це буде двоскладне речення, тому що підмет буде міськрада. Оскільки присудку немає, то її функцію виконує обставина. Міськрада є далі. Тобто це речення буде двоскладне. Зверніть увагу, щоб не плутати. Ну, тепер будемо говорити більш детально, конкретно про наш твір. Я сподіваюся, на цьому тексті ви вже маєте якесь конкретне уявлення, що таке є твір, опис місцевості, ну і як його будувати у художньому стилі. Ну, а тепер пам'ятка, як працювати над твором описом місцевості в художньому стилі. Ну, по-перше, вдало дібрати фактичний матеріал. Виділіть об'єкти, що складають основу опису місцевості, і підготувати план майбутнього твору. Як це зробити? Зверніть увагу, якщо ви описуєте ту вулицю, на якій ви зараз знаходитеся, і у вас є можливість вийти і прогулятися нею, то перед початком роботи над твором обов'язково це зробіть. Вийдіть на вулицю і ще раз прогуляйтеся з нею. Зверніть увагу, а краще пофотографуйте собі всі ті будівлі, всі ті предмети, які на ній є, для того, щоб краще вам було потім її описати. Коли ви будете йти цією вулицею, то відчуйте, які почуття вас переповнюють, які спогади вам спадають на думку, зразу у пам'яті виринають. І тоді вам краще буде передати свої почуття та емоції. Якщо ж ви хочете написати про вулицю, на якій ви зараз не знаходитеся, але ви на ній жили колись, то тут я вам радила б, звичайно, передивитися фотографії, зроблені саме на цій вулиці. Якщо цих фотографій у вас немає, то можна знайти цю вулицю в інтернеті, в Google картах, цю місцевість і переглянути. Сьогодні, по-моєму, абсолютно все можна знайти в Google. Отож, ви прогулялися вулицею, виділили об'єкти, які складають основу місцевості, і потім потрібно дібрати яскравий заголовок, що виражав би основну думку висловлювання. Також не забудьте дотримуватися вимог художнього стилю, доречно використовувати художні засоби, епітети, метафори, порівняння. Також не забувайте використовувати слова і словосполучення на позначення місця розташування об'єктів опису місцевості, такі як прямо перед нами, неподалік, поруч, у центрі, удалині, трохи далі та інші. І обов'язково, адже це художній стиль, передати власне ставлення до місцевості, що описується, захоплення, замилування, здивування та інше. Пам'ятку, звичайно, вам краще записати, або ви можете зробити собі скрін цього слайда. А ми працюємо тепер над кожним пунктом. І починаємо із словникової роботи. Ось ці слова, які ви, можливо, використаєте у своїй роботі, вони допоможуть вам написати твір. Який же може бути край? Батьківський, любий, милий, рідний, споконвічний, благословенний, вільний, хліборобський, щасливий, вулиця, благословенна, довга, вузька, широка, гарна, квітуча, красива, мальовнича, чудова, рідна, тиха, казкова, загадкова, головна, центральна, обсаджена деревами, сонячна, оригінальної забудови, <clears throat> небо бездонне, безкрає, безмежне, високе, неозоре, безхмарне, блакитно-синє. Будинки цегляні, панельні, одноповерхові, двоповерхові, багатоповерхові. Дерева, віковічна яблуня, розлога верба, зелені, рівні, соковиті груші, вічнозелена ялинка, багаторічні тополі, гордий гіллястий ясен, стрункий дуб, білокора береза, білорожевий каштан, полум'яно-зелена калина. Отут вам уже і епітети для художнього стилю.
Поле безмежне, жовте, колосисте, святе, пшеничне, хлібне, стежка, зелена, тіниста, широка, вузенька, краса, вишукана, дивовижна, невимовна, самобутня, невимовна і довершена. Ну і, звичайно, ми продовжуємо нагромаджувати потрібну нам лексику. Спробуйте дібрати синоніми до слів, щоб у вас не було будівля, будівля, будівля. Ми можемо змінити словами будинок, споруда, помешкання, заклад, якщо це, скажімо, навчальний або медичний, або спортивний заклад. Дорога, ми можемо сказати тротуар, хідник, шосе, траса, бруківка, стежка. Ну і обов'язково говорімо правильно. Не бувша назва, а колишня назва. Знак на углу будинка, а правильно знак на розі будинку. Вулиця довжиною кілометр, правильно вулиця завждовжки кілометр. Покращувати рівень життя, а правильно підвищувати рівень життя. Запишіть, будь ласка, правильні назви, виділені зеленим кольором. І говоріть правильно. Зверніть увагу, жилий – це той, у якому живуть люди, а житловий – це той, що пристосований, призначений для життя людей. Отже, житлове приміщення стане жилим тоді, коли в нього заселять людей. І відео цікаво, завжди запитують, житель чи мешканець. Житель і мешканець – це слова-синоніми. Часто вони можуть заступати одне одного, але не в усіх випадках, бо кожен з них означає певні поняття і має кілька відтінків у значенні і вживається в усталених словосполученнях. Так, слово «мешканець» в першу чергу означає особу, яка займає або наймає якесь приміщення. Найближчі синоніми до нього в цьому значенні слова – пожилець, жилець. Слово «житель» із цим значенням в сучасній літературній мові трапляється рідше, ніж слово «мешканець». Так ми можемо сказати мешканець або житель міста, будинку, вулиці, але тільки житель держави, ну, мається на увазі України. Розрізняйте, будь ласка, ці слова. Ну і опорна лексика, яка допоможе вам написати твір. Словниковий диктант. По обидва боки, обабіч, посередині, праворуч, ліворуч, трохи віддалік, знаходиться, простягається, розташований, план забудови, виразний силует будов, пішохідна вулиця, вулиця перетинається, на перетині вулиць, проїжджа частина, визначні місця, приміські маршрутки, добре освітлений, тішить око, створює затишок, в оточенні дерев, межують, дитячий майданчик, межують, в значенні знаходяться поряд. Дитячий майданчик, спортивний майданчик, льодова арена, ТРЦ, наприклад, торгово-розважальний центр, плаза. Якщо ви пишете про інший торгово-розважальний центр, То обов'язково назву цього центру ви пишете в лапках. Кав'ярня, АЗС, автозаправочна станція, СТО, станція техобслуговування, ЦУМ, центральний універсальний магазин, аптека, продуктовий магазин, супермаркет, прибудинкові території, двір будинку, школа, дитсадок. Тобто ось які слова ви можете використати. Ну і орієнтовні речення. Моя вулиця знаходиться де? В центрі міста, на околиці, в мікрорайоні. Вона є центральною, починається від, простягається аж до. Гостей вулиці та охочих поселитися на ній в першу чергу приваблює що? За деревами чи будинками видніється або виглядає що? На моїй вулиці чи площі влада міста організовує різні заходи, чи концерти, акції по благоустрою і так далі. Прикрашають мою вулицю. Що прикрашає? Мешканці вулиці люблять добрі справи, тому часто влаштовують, організовують. Що? Які заходи? На перехресті доріг розташовано або розміщено що? До речі, ось вам односкладне речення. На перехресті доріг розташовано, розміщено що? Ну і вам односкладне речення, яке ви зможете використати. Дуже часто діти думають над тим, як же почати твір. Почати його можна приблизно з такими словами. З називного речення, от типа Херсон. Кожен куточок цього міста дихає історією. У ньому є чудова вулиця, і далі називаєте свою вулицю, і поїхали про вулицю. Або ж кожна людина з великою любов'ю згадує свій край, де вона народилася, де промайнуло її дитинство. І я згадую свою вулицю, і траля-ля, поїхали. Або ж моя маленька батьківщина – це вулиця, ну і далі про неї. Знову ж таки, з називного речення. Вулиця 49-ї гвардійської дивізії, як багато мене поєднує з нею. Або вулиця Синявіна, місце, де я народився і живу, де відбулося багато щасливих і не дуже подій мого життя. Якщо ви почнете такими словами, то ви відразу будете вживати односкладне називне речення. Життя незбагненне. Ось вам односкладне речення. Так сталося, що воно закинуло мене далеко від рідного дому, в країну чи місто, яке стало тимчасовим прихистком моїй родині. Це якщо ви не знаходитеся у своєму місті і не пишете про свою рідну вулицю, але хочете про неї написати. Ну, якщо з початком ми розібралися, я думаю, що ви вже хоча б приблизно розумієте, як ви можете почати свій твір, то завжди постає питання, а як же його закінчити? Ну, закінчити теж можна типово.
Я дуже люблю свою вулицю, і де б не була, як би не склалася моя доля, цей куточок землі завжди буде мені наймилішим, або я буду його пам'ятати завжди. Дбаймо про свою маленьку батьківщину, адже патріотизм починається з посадженого у рідному дворі дерева, з пофарбованого паркану, з полагодженої лавки у парку. Або ж бережімо свою малу батьківщину, де б ми не були, підтримуймо рідне місце, бо воно часточка нашого серця. Отож, я думаю, у вас уже є ідеї, як закінчити ваш твір. Ну, якщо початок є, кінець є, ну, а що ж там всередині писати? Але ж нам ще ж треба не просто написати, а написати та ще й в художньому стилі. Отож, пропоную вам художні засоби на кшталт епітетів, метафор та порівнянь. Виберіть собі те, що вам сподобається. Так, вулиця може бути головна, тиха, затишна, відома, історична, сонячна, спокійна, вузька, широка, людна, безлюдна, чарівна. Метафори. Вона пролягає, розкинулася, в'ється, засинає, прокидається. Порівняння, немов стрічка або стрічкою, артеріями міста. Будинки самотні, старовинні, низенькі, чепурні, сумують, радіють, сплять, немов одинокі люди, велетні або свідки історії, якщо ви хочете про історичний центр розказати, або загадки, пам'ятники, історичні, чудові, пам'ятник піднісся, возвеличився, височіє, пам'ятник як спогад, дерева, віковічні дуби, розлогі королівські клени, кремезні каштани, гіллясті розлогі дуби і так далі. Розкинулися, палають свічками, залили ароматом, розсипають сережками, вдягли сережки, сяє рубінами. Мов вартові, мов білокорі красуні, мов червонощока дівчина. Так можна про горобину або про калину сказати. Але це ще не все. Листя, наприклад, може бути залите сонцем, загоріло на сонці, перешіптується, гомонить, мов золото, мов смарагди, а сонце ніжне, тепле, пестить, опалює, зігріває, наче жарина, наче паляниця. Небо бездонне, оксамитове, зоряне, похмуре, безкрає, неозоре, безхмарне, блакитне розкинулося, немов топаз, немов простирадло. Пташки говірливі, цвірінчать, переспівують, і їх можна порівняти, наче голос вулиці. Ось дивіться, скільки я вам підкинула художніх засобів. Якщо у вас немає власної фантазії, вибирайте готове або ж придумайте своє. Але ж не забудьте про те, що нам потрібно використати односкладні речення. Пригадуємо, що вони є називні з головним членом речення у формі підмета, але при підметові повинно бути тільки означення. Якщо вже буде обставина, то це вже буде двоскладне речення.
І дієслівні з головним членом у формі присудка. Ми знаємо означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові та безособові. Збережіть собі цю картинку, вона допоможе вам правильно побудувати речення. Ну, а про що ж взагалі писати і як поєднати твір з односкладними реченнями? Ну, і тут вам я підкидаю уже готові речення. Тримайте, користуйтесь, можете не дякувати. Магазин ТРЦ «Фабрика». Ось вам називне речення. Це улюблене місце відпочинку чи закупів і далі по факту. Обабіч дороги струнко, як на параді, вишикувались каштани, клени, липи. Вони дарують нам прохолоду влітку, чарують своїм вбранням восени. Взимку засніженими гілками створюють відчуття казки, а навесні радують око цвітінням. Яскраві клумби. Ось вам іще одне називне односкладне речення. Цими різнобарвними оазами вирізняється моя вулиця з-поміж інших. Посаджені певним чином та за кольором квіти утворюють герб міста, або ж химерні візерунки, наче дорогі перські килими розкинулись перед будинком. Те, що вам подобається, виберіть самі. А он виглядає за дерев моя школа, де я проводжу більшість часу. Спортивний зал. Ось вам односкладне речення. Такий світлий і просторий. Ще одне односкладне речення. Люблю його відвідувати. І ще вам односкладне речення. Тут набираєшся енергії та бадьорості. І ще вам односкладне речення. Ну а далі, за зразком, можете будувати самостійно. Посеред торгівельно-розважального комплексу заховався дитячий майданчик, затишний парк або ж зона відпочинку, або маленька кав'ярня. Потрібне вибрати. Отож, трішечки речень я вам накидала, але і це ще не все. План опису вулиці допоможе вам логічно і послідовно розмістити всі частини. Ну і, звичайно, ми починаємо зі вступу. План краще записати. У вступі ви розкажете про назву вулиці, місто, де знаходиться, та короткі відомості про її заснування, якщо вам відомо. Про заснування ще й можна знайти інформацію в інтернеті. Оцінка і загальне враження від місцевості. Друге – це і є основна частина. Власне, опис вулиці, рельєф та забудова вулиці, довжина вулиці. Вам не потрібно точно знати, скільки вона кілометрів. Вам достатньо сказати довга, широка і так далі. Який транспорт нею рухається, а можливо вона пішохідна, цікаві архітектурні споруди в ландшафті, які будівлі тут розташовано, яке вони мають призначення і вигляд, рослинність на місцевості, що прикрашає вулицю. Ну і у висновку ви обов'язково скажете, за що ви любите цю вулицю, чим вона вам подобається, а можливо ви б хотіли щось змінити на цій вулиці.
Ну як, ви вже маєте уявлення, про що ви будете писати? Сподіваюся, що так, адже ваше домашнє завдання – написати твір про свою вулицю у художньому стилі. Не обов'язково вашу рідну, можна про будь-яку вулицю, чи майдан, чи площу, про яку ви можете чітко описати. Але зверніть увагу, що це повинно бути з вашого досвіду. А це означає, що ви на цій вулиці були, а не просто подивилися на картинку або знайшли готовий твір в інтернеті. Отож, не будьте чиєюсь копією, не опускайтеся до плагіатства, будьте оригіналом. Любіть і вивчайте українську мову. І пам'ятайте про свій дім, бо людина ніколи не зрозуміє, наскільки любить рідний дім, поки не поїде кудись далеко. Бажаю хорошого, тихого вам дня. Ну і успіхів у написанні твору. Лайфхак – користуйтесь чернеткою. До побачення!